Геометрична задача на відповідність. За умовою у нас відомі основи нашої трапеції дванадцять і тридцять. Відомий кут А С Д сто двадцять градусів. Треба встановити відповідність. Довжина середньої лінії. Найпростіше, що можна. тридцять додати дванадцять поділити на два. Середня лінія, середнє арифметичне. сорок два поділити на два – двадцять один. Тобто сюди йде відповідь В. Йдемо далі. Довжина проєкції сторони А Б напряму А Д. Якщо у нас сторона А Б ось вона, то її проекція утворюється, коли з точки Б ми проводимо перпендикуляр до відповідної А Д. І ось цей відрізок А К, це і буде наша шукана проекція. Для цього ми розуміємо, що це на відрізку А Д утворюється. Проведемо ще один відрізочок. І, що характерне, К Е вийшло таке саме, як і Б С. А якщо вона рівнобічна, ці два трикутники по краях, вони однакові. Ось ці два відрізки між собою однакові. І тридцять відняти дванадцять і поділити на два. Тобто вісімнадцять, вісімнадцять поділити на два – дев'ять. Кожний цей відрізочок буде дев'ять. А нам і треба було А К, тому обираємо відповідну відповідь. І останнє. Довжина радіусу кола, описаного навколо трапеції. Тобто ось тут навколо трапеції існує якесь таке велике коло, яке ми можемо описати, а можемо і не описати. Десь там буде центр, треба буде встановлювати радіус, забагато всього. Але у нас є невикористане одне поняття, яке задано в задачі. Це сто двадцять градусів кут. І ось тут ми повинні розуміти, якщо це трапеція описане коло є, то достатньо розглянути трикутник. І воно буде те ж саме той же радіус навколо, якщо коло описати навколо цього трикутника. А ми знаємо, що радіус описаного кола можна обчислити за допомогою теореми синусів. Тобто ми беремо певну сторону А Д, відноситься до синуса протилежного кута, в нашому випадку сто двадцять градусів, і це буде дорівнювати два радіуса кола описаного. Відповідно, маємо А Д тридцять, синус ста двадцяти – це все одно, що синус шістдесяти. Синус шістдесяти – це корінь з трьох поділити на два. Відповідно,